Центр міжнародного приватного підприємництва працює більш ніж в 25 країнах у світі. Наші представництва є в Латинській Америці, в Євразії, в Африці, в Південній Азії, на Близькому Сході. Ми працюємо в Афганістані, в Іраку, ми працюємо в Бангладеш, ми працюємо в Білорусі, ми працюємо в Москві, ми працюємо в Придністров'ї навіть, ми працюємо з Молдовою, з Румунією. Дуже складно, звісно, що це відбувається, але основними напрямками роботи Центру міжнародного приватного підприємництва є сектор, скажімо так, тіньової економіки і запобігання корупції, в тому, щоб виводити бізнес з тіні, забезпечувати для цього не тільки і не стільки декларативні постулати, а й дієві механізми для того, щоб бізнес дійсно мав можливість працювати без перепон, швидко, ефективно. І ми займаємося також підтримкою розвитку молодіжного підприємництва, жінок в бізнесі і розвиток бізнес-об'єднань для того, щоб посилювати консолідацію бізнес-спільноти. Чому саме дуже важливо це на сьогодні для України? Тому що якщо в Канаді, наприклад, 90% бізнесів, підприємців тим чи іншим шляхом об'єднані і є членами до 4 перехресно бізнес-асоціацій. Більше 90% підприємців. На сьогодні в Україні об'єднані в будь-які ініціативи спільні не більше 5%, навіть менше. Дуже мало бізнес-об'єднань можуть на сьогодні сказати і чітко порахувати інтереси якого саме сегменту і скільки бізнесів вони представляють, щоб дійсно вивести українську економіку з кризи, для того, щоб ці робочі місця як більш як соціальний фактор, ніж навіть економічний, дали можливість людям отримувати дохід, забезпечувати свою купівельну спроможність для того, щоб нові товари, українські товаровиробники, місцевий бізнес міг розвиватися, мав збут своєї продукції, мав попит на це. Також ми знаємо, що мультинаціональні корпорації, дуже багато з них, вони втратили через санкції, через конфлікт з Росією своїх постачальників російських, і зараз стоїть перед ними вибір або переорієнтуватися і залучати українські Підприємства як постачальників, але є проблема в тому, що вони мають дотягувати певних стандартів, звісно, що. І саме тут дуже важлива буде роль торгово-промислових палат і в фокусі децентралізації в тому числі, і їх нова роль на регіональному рівні, нова роль в тому, щоб підтримати бізнес і дотримання європейських стандартів, щоб ми могли виходити зі своєю продукцією на європейські ринки. Отже, саме тому ми розпочали цей проект.
Інвентаризація місцевих регуляторних актів відбуватиметься за наступними визначеними сферами: землевідведення, оренда землі та землекористування, містобудування, будівництво та архітектура, благоустрій населених пунктів, розміщення та використання зовнішньої реклами, оренда та користування майном, що перебуває у комунальній власності. Для реалізації цих завдань в кожному з пілотних регіонів вже є сформовані групи з трьох експертів, які координуватимуть свою роботу на протязі всього проєкту, і до них періодично будуть долучатися спеціалісти та фахівці з Києва. Після проведення інвентаризації наступними етапами проєкту будуть проведення аналізу місцевих регуляторних актів у визначених сферах регулювання за розробленою єдиною уніфікованою для всіх трьох пілотних регіонів методологією, проведення фокус-груп з обговорення регуляторних актів за чотирма визначеними сферами, підготовка пропозицій для подання до органів місцевого самоврядування, проведення адвокасі кампаній з метою скасування або внесення змін до певних регуляторних актів і підготовка пропозицій щодо внесення змін до законодавства у визначених сферах регулювання на національному рівні.
Для себе треба достатньо чітко розуміти, де дійсно потрібно регулювання з боку держави певних процесів, які відбуваються в підприємницькій сфері, а де воно є не потрібне, і це буде вирішуватись чи за рахунок механізмів саморегулювання, чи ринок відрегулює відповідні питання. Ефективного чому? Тому що, знову ж таки, перелік актів, зміст актів і обсяг актів має бути оптимальним для їхнього застосування, з чим у нас часто відбуваються проблеми. Тобто розробляються документи на 60 з лишнім сторінок або ж інколи іще більші, в тих питаннях, ну, які можна було би значно простіше і прозоріше врегулювати.
А другий інструмент – це забезпечення доступу до оптимальних по ціні фінансових ресурсів. Зрозуміло, що ні великий, ні середній, ні малий бізнес неможливо розвивати, якщо немає капіталу, який буде вкладатися для розвитку цього бізнесу. І, власне кажучи, держава, яка думає про те, щоб стимулювати розвиток малого і середнього бізнесу, повинна думати про ті механізми, які дадуть можливість здешевити ресурс і забезпечити його оптимальну ціну на ринку кредитних і інших фінансових ресурсів, які є у відповідній країні. Причому важливо звернути увагу на ще одну річ. Міжнародні експерти говорять про непрямі методи фінансування малого і середнього бізнесу. Що таке, на думку міжнародних експертів, непрямі методи фінансування? Це заощадження коштів, які бізнес витрачає для проходження певних адміністративних процедур, підтверджень, ліцензування, доведення певних статусів і тому подібне. Тобто, чим менше коштів витрачається на підготовку коштів, часу працівників підприємства і так далі, на проходження певних формальних вимог, підтвердження певних формальних вимог, тим дешевшим є ведення відповідного бізнесу. Це означає, що більше обігових коштів залишається на підприємстві для, власне, реалізації підприємницьких ініціатив чи розвитку бізнесу.
Мені дуже приємно бути в цьому середовищі, бо, пані Наталя, я з цього середовища виріс. З 91-го року я приватний підприємець, адвокат, правозахисник, антикризовий керуючий, податковий консультант. В різних іпостасях на юридичній ниві практично я пропрацював до 2014 року і тільки 3 або 4 місяці був керівником управління юстиції, ну а потім обраний народним депутатом. Тому я хотів сказати, знаєте, от Мауглі говорив, ми з вами одної крові. Я виріс в цьому середовищі, я розумію проблеми цього середовища і я завжди буду вас підтримувати. Як юрист з 34-річним досвідом я, друзі, зрозумів одне. Якщо норма життя покладається в норму права, вона працює, а не навпаки. Тому задача парламенту, і мене як члена парламенту, як народного депутата, написати, спробувати, нарешті написати ті норми життя, по яким ми будемо не виживати, а нормально жити і гармонійно розвиватися. Тому дуже важливо, щоб те, що приймається, ото як колега сказав, ноччю, да, в 5 годин утра, з кольос, з голосу, незрозуміло що, а це ж приймалася мала конституція країни, бюджет на 15, да, бюджет, і зараз на наступній неділі буде пленарна неділя, скоріш за все, достроково відзовуть, щоб вносити зміни і доповнення.
Поодинка.
Але щоб умне і розумне не народжувалось там в моїй голові або будь-в чиїй, це буде всього лиш думка окремої особистості. Найкраще, якщо саме бізнес-середовище, саме ви будете ініціювати і давати пропозиції, а я, як ваш провідник, як ваш представник в Верховній Раді, виходити з відповідними законодавчими ініціативами.
А хтось чує? Хто нас чує, да? Не чує. Хто нас чує? 21 9 по голові зразу.
Дякую вам за гарні слова, тому що треба владі більш казати такого, щоб вона трошки там жвавіше реагувала.
В тонусі.
От, да, в тонусі, правильно. От, дуже гарно, що тут немає підприємців, хто займається транспортом в місті Суми, тому що дискусія була б ще гарячішою. Вони б більш мене ще б звинувачували
Колеса.
А вони якось обособлені, осторонь стоять.
більше. Да.
Да, они всегда и нас то же самое.
Хоча це їх, мабуть, і помилка, треба співпрацювати з вами і їм також.
У нас
Чисто
От, тому що, бачите, у нас соціальна сфера настільки зараз загнана, і от Юрій Михайлович правильно сказав, у нас це йде від того, що сьогодні людей, які мають нормальну
ну, не помню, живет. Херня начинают бегать. Наверное,
купівельну спроможність, да, щось купувати, їх все менше і менше, тому що ціни зростають, а коштів у людей все менше і менше.
спроможні.
Ну, я не буду сьогодні про це, тому що ми про це можемо дискутувати. Запрошу, тому що Олег Юрійович тут присутній. Я не знаю, що ви не спілкуєтесь з підприємцями, чи в чому проблема, що кажуть, що ми не спілкуємося з підприємцями. І ви, давайте ми, от, може, з цього приводу ми не будемо казати ми і ви. Бо тому що завдання влади, як я це розумію, створити умови.
Поки що так відбувається.
Умови нормального життя, умови нормальної роботи. Сьогодні ми це робимо. Сьогодні нам надають повноваження. От Олександр Леонідович, якби я вам хочу сказати, що от я хочу сказати, що моя думка яка? Чим менше буде законів, тим менше буде регуляторних актів, тим проще буде працювати.
Да.
От Кужель створила, якби була ініціатором, ну вона не сама, також з іншими народними депутатами. Один раз створили закон про єдиний податок. Да? Скільки збільшилась кількість підприємств?
Отличный. Отличный.
Единственный, который
Скільки?
Оставьте його.
самый лучший.
Оправданий, просчитаний.
Єдиний закон, інших законів. Ще один закон створить, щоб менше було цих проблем, щоб менше було справок і все інше. Я хочу сказати, що у нас проблема в чому? Проблема відкрити, проблема вести, тоді проблема закрити. От проблема з закриттям вирішилася, бо я не знаю. Да?
Частково
Вирішилося.
Вирішилася, да, слава Богу.
вирішилася. Частково.
Вот мы делаем все, чтобы можно было нормально хотя бы открыть бизнес, хотя бы людям прийти в одно место. Прийти, мы сделали ЦНАП, перевели его в одно место. Не надо сегодня по всему городу собирать. 206 услуг. Ну, хай, пусть там, ладно, не кажу хай. Пусть по торговле там 4 там услуги, да, ну, вот, но людям все равно проще. Пусть это маленькие шаги. Сегодня нам дают, я думаю, вы сейчас будете критиковать там за налог там, на недвижимость, да, вот, что мы не обговорили, что мы приняли решение.
Ну, это дозвільну систему. Ви упрощаєте, даєте дозвіл.
Но я вам хочу сказать, что любой регуляторный акт, чтобы вы понимали, у него его можно не Даже если там, невзирая на то, что там регуляторный вплив уже изучен и уже он принят, его можно изменить. Принять какие-то решения, которые изменят его суть. Поэтому мы готовы к этому. И если сегодня есть какие-то проблемы, вот вы нарисовали три проблемы, хотя проблем больше.
Есть проблема окрестной власти.
Еще проблема коммунального майна у нас тоже есть, коммунальной власности, там, помещений и всего остального. Сегодня у нас не только по земле проблемы, не только по мафам, по рекламе, хотя по рекламе есть проблемы. Мы ждем закона, мы не ждем закона, у нас есть правила. Вот надо просто правила эти доработать, которые отменяли еще в прошлом году.
Вот и будем дорабатывать.
В прошлом году, по-моему, я не знаю, но еще не при нас. Их там отменили или сделали новые, не буду сейчас врать, точно не помню. Вот, мне уже несколько раз приходили те, кто занимается рекламой, говорят: давайте изменим, давайте. Но только так, чтобы это было, ну как, ну не в одну сторону, чтобы это было действительно и удобно, и красиво.
Ваше середовище здатне впливати на ситуацію і, власне кажучи, те, що до вас прислухається, навіть видно з людей, які відвідали сьогоднішній наш круглий стіл. Це теж важливо, що місцева влада комунікує з місцевими бізнес-об'єднаннями і представники від області в парламенті комунікують, тобто вам є куди доносити свої побажання, своє бачення, свої думки.